Ви не можете давати добро іншим людям, очікуючи від них, що колись вам це повернеться. Чи як бумеранг, що воно накопичується і потім вам все одно повернеться звідкись інше. Це все одно очікування, чи така форма, чи інша, чи напряму, чи від життя. Ви повинні робити добро тільки тоді, коли ви розумієте, хто ви в момент, коли ви віддаєте. Що ви вже перемагаєте в момент добра, що вам вже життя віддало тим, що у вас є можливість це робити. Те ж саме з ціллю.
Так.
Ціль не, не потрібно досягати, щоб отримати від світу. Ціль не можна досягати, щоб хтось вам за це щось сказав, заслужити кохання. Це співзалежність з ціллю, це те ж саме. А потрібно робити цю ціль, бо що вона робить з вами, коли це ваша ціль? Хто ви в момент досягання цієї цілі?
Юлічка, ти просто така умнічка. Ти правильно оголосила і заакцентувала, і це якраз те, про що ми казали в цьому випуску, що важлива не ціль, а важливо процес. Якщо ви віддаєте, ви маєте віддавати в кайф із надлишку, а не з дефіциту.
Ти